Дорогі друзі, ну от вітер наче трохи вщух, дощ перестав, і ми продовжуємо робити свою роботу. Ну ось збирала яблука. Подивіться, натрусив кальвіль, який він великий, здоровий, смачний і вже дуже-дуже спілий. Дарма, що він падав, але він іще може добрий місяць полежать. Це вже перевірено. Яблуні старі, високі, і обірвати їх практично важко дуже. Тому ті, що зверху висять, вони завжди падають. Сьогодні я зробила ще одну роботу. Давайте пройдемо, подивимося у мій новий квітник і подивимося, як вони себе почувають, ті рослини, які я садила раніше. Ну ось, як ви бачите, все живе, все росте, все зеленіє, все радіє. А я йому радію. Ряд лаванди. Ну, от та лаванда, яку я живцювала вдома, випадково, бо мій Сіля, як завжди, <laughs> вліз у кущ лаванди і переломав. Ну, от я розсадила, воно за літо все пустило коріння, і тепер я висадила сюди. Бачите, в мене ціла така от алейка із лаванди вийшла. А сьогодні я привезла ще дві троянди і одну гортензію. Оці троянди я купила на ринку як індіголента. Ось вона, бачите, я її вже обрізала зовсім-зовсім. Але індіголента, вона не така трохи. Вона плетуча троянда, вона висока росте і вона дуже пахне. Квітка схожа і по кольору, і по формі. Але однозначно це не індиголента, це щось чайно-гібридне. Не знаю цей сорт, це якийсь пересорт. Ну, я його і посадила тут, бо він там серед моїх троянд біля Наваліс і біля Golden Celebration, він там просто забитий і він там не може вже рости, бо вони сусідки його, пішли рости вверх швидше, швидше, а він вже остався, цей кущик. Ну і от я його забрала, пересадила, тут йому буде воля вольна, сонце, вітер, що хочеш тут буде йому. І земля тут дуже хороша. Ну, тут завжди був город, воно вгноєне, а тут багато років підряд росли сидерати. То фацелія, то гірчиця, це ось овес в цьому році. Так що тут пушиста, гарна земля. Ну, а тут далі ви бачите ті хризантемки, які я купила теж на ринку, вони продовжують собі квітнути, цвісти. Звісно, вони потрепані вітром.
І ось іще один пересорт посадила теж сюди. От, ви бачите, ось він. Ну, це теж такий же самий сорт, який мені назвали індіголетта. Колись мені дуже хотілося індіголетту, і я купила на ринку, але явно не індіголетта. Чайно-гібридна якась троянда. Ну, неважно. Вони всі гарні. Думаю, тут їм буде добре і все зацвіте наступної весни. Ну, а ось іще оця от південна рослина, південна акація, інакше сказати. Господи, вискочила з голови. Ой. Ну, неважно. Ви листочка <laughs> бачите. Так, уже скидає листочки, ось вони вже деякі на землі лежать. Не форзиція, господи, вискочила з голови. Ну, неважно, згадаю, потім скажу. Зізіфус, теж уже він листочки свої на землю кинув. Ну і далі, ой, сонце яскраве, яскраве, гляньте. І далі іще один гібіскус. Гібіскус. Він теж такий сиренєвий, красивий гібіскус. От таке сонце яскраве. Я так думаю, що в атмосфері мало, скажімо, пилі, мало вологи, і вона прозора атмосфера, і от таке от яскраве сонце. Ну, от так виглядає мій новий квітник, фактично заложений цією осінню. Ну, побачу, може ще щось пересажу сюди. Все покаже час, як воно буде. Час, настрій, <laughs> звичайно, і все інше. Ну, а ще я вам хочу показати, пересадила Пінкі-Вінкі. Пінкі-Вінкі в мене теж біля Golden Celebration. Golden Celebration, вона розрослась дуже-дуже. І там поряд із нею росте ще одна троянда Глайнборн, вони такі великі-великі, і вони затулили Пінкі-Вінкі. Я от її звідти забрала і пересадила ось у це місце, як ви бачите. Земля тут дуже легка. Тут така піщана земля, можна сказати. Хоча вона вгноєна, тут все нормально насчет поживи. Але ж їй треба кисла земля. Так от я сьогодні раненько зайшла в магазин і купила Ось такий субстрат для гортензій, де ви бачите pH 4-5. Значить, у цих межах. Це спеціально для гортензій, 10 літрів. Ну і цю лунку заповнила цим субстратом. От, і положила туди ще ложку осмокота. Це я вам розказую, як я сажала сьогодні цю гортензію Пінкі-Вінкі. Ось осмокот. Це таке добриво, яке розраховано на 5-6 місяців роботи. Воно поступово віддає, скажімо, свої мікроелементи рослині і їй хватає поживи. Осмокот називається. Ну, ось ви бачите формулу 15, 9, 12, а далі магній і інші мікроелементи. Окис магнію. Значить, гранульоване добриво з тривалістю дії 5-6 місяців, якість рослин гарантована завдяки оптимальному росту, максимальна безпека, контрольоване вивільнення та збалансований вміст мікроелементів, насичене забарвлення листя та хвої, здорова коренева система. Рослини стають більш стійкими до хвороб та шкідників. Ну, все гарно про нього написано, я вже бачила його в роботі, так що підсипала. Ну, будемо бачити, наскільки це все успішно буде виглядати. Трохи підсипала і під оці кущі гортензії деревоподібної Анабель. Вона у мене тут, скажімо, росте просто сама собі, без поливу, без нічого, тому мені її шкода і треба, звичайно, трохи за нею приглянути. Хоча це досить проблематично, бо сюди вплівся ще один кущ. Ну, такі рослини, такі вони ростуть на полі, жовтим цвітуть, не знаю, як називається, ну такі кущі високі. Так от він посіявся тут і вплівся. Ну, будемо щось рішати, вирішувати з цим. Тож, дорогі друзі, піду працювати. Яблуки ще повно понатрушував вітер. І гілки треба носити. Чоловік там обрізає кущі. Ну, до нових зустрічей.
Всім бажаю мирного неба над головою, всім бажаю здоров'я і дякую всім за те, що ви заходите до мене, пишете свої відгуки, коментарі. Я дуже рада з вами спілкуватися. Минулого разу я вам показувала, як я саджаю свої троянди. Сьогодні я вам розказала, як я пересадила гортензію Пінкі-Вінкі. Ну, результат будемо дивитися на наступний рік. Хоча скажу вам так, квіти повинні рости біля хазяйки поряд. Тоді вони не будуть скучати і вони будуть доглянуті. Все-таки вдома, коли ти дивишся і бачиш, що воно хоче пити, або ще щось, кидаєш все, береш шланга і поливаєш. Ну, якщо це на віддалі, і ти чи приїдеш, чи не приїдеш раз у тиждень, то, звичайно, що мені трохи їх шкода, що я їх тут саджаю. І в мене болітиме душа, якщо я не зможу <laughs> приїхати і полити їх там, чи підсапати, чи ще щось зробити. Але мені дуже хочеться, щоб тут мій сад був квітучий. Тому я їх пересадила. Надіюсь, що в мене хватить сили і здоров'я доглядати за ними. <laughs> Ну, дорогі друзі, дякую всім вам ще раз. До побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія у своєму новому саду. Новому старому саду, скажімо так.